Як жити в нинішньому моменті? Усвідомлення. Прийми та усвідом, що нічого іншого, крім нинішнього моменту, в тебе не було, нема і ніколи не буде. Прийняття. Прийми мінливість світу і припини хвилюватися. Те, що було, минуло. Те, що має бути, можливо, ніколи не настане. Увага! Звертай увагу на те, що відбувається в даний момент, всередині та навколо тебе. Де наша увага, там ми. Увага – це і є ми. Тіло. Тримай зв'язок з тілом, адже тіло завжди живе тільки в нинішньому. Відчуття. Відчувай, що бачиш, що чуєш, який запах, який смак відчуваєш. Органи чуттів працюють виключно в нинішньому моменті. Мислення. Неусвідомлене мислення – головний ворог нинішнього. Усвідомлюй, що ти думаєш у даний момент і навіщо ти це думаєш. Дія. Подумавши, наважуйся. Наважившись, не думай. Роби те, що вирішив, зосереджуючи увагу на тому, що робиш. Будь у тому, що робиш. Емоції та враження. Спостерігай за емоціями, наповнюй життя спостереженнями. Вони відмінно фіксують у нинішньому моменті. Суть. Єдине, що в нас є, це нинішній момент. По суті, це єдине, що взагалі існує.